Острів Бохоль. Острів Бохоль. Черговий наділ, що продається. Це от тут оця земля. Щось тут приблизно близько 15 сотих. І ці 15 сотих, це вони якраз стоять на березі моря. Стоять, розташовані. Тобто, сам же пляж, як відомо, це земля державна, вона не продається, а продається, відповідно, це, що біля пляжу. Ну, а пляжем, типу, зручно, що він поряд. Ну, насправді, ні один власник землі на Філіппінах до пляжу відношення ніякого не має. Тому це коли кажуть, що продається пляж, то це саме мається на увазі, що це наділ, який вже повністю примикає до пляжу. От. В даній ситуації це тут воно стоїть, ну, на отакій скелі. І донизу є сходи. І оце сам, виходить, оце тут можна будувати будинок, як на фундаменті. Вже тут воно все. А знизу така невелика пляжна лінія, яка, я думаю, що ховається під час прибою. Ну, зараз побачимо знизу. От. Тобто доволі дивний пляж. Відразу накритий скелею. <laughs> Тут, щоб засмагати, парасоля не потрібна. От лежаки просто сюди ставляться. І завжди є тінь. Щось в цьому є. Тобто така доволі своєрідна ділянка. Тут і наша маклер, і наша домогосподарка всі активно щось знімають. Miss, it's... В принципі, от загалом ділянка цікава. Ось море тут ось таке. Miss, а here have coral snorkeling? Miss,
Yes.
here have coral snorkeling?
Can snorkeling there.
Ага.
Yes, and you can buy also the, yeah, have corals.
Yes. Have corals. Oh. Okay.
You can, when you walk down there, the center of Anda is already there. The poblacion, the Kinali, the Aplaya Resort, the Boracay Resort is near here.
Oh.
When you go down the stone, then when you go up there, you can see the resort. But
Ось така цікава ділянка. Значить, ціна питання. Оце тут зверху знаходиться 20 сотих. Оці 20 сотих – це 20 мільйонів песо. 1 мільйон песо – це там приблизно зараз 19, ну хай рахуємо по 20 тисяч доларів. Тобто, грубо кажучи, 20 сотих – це 400 тисяч доларів. Оце в цій місцевості коштує. Оце така ситуація. Вони кажуть, що, наприклад, можна взяти дозвіл і ось оце каміння все обрубати. Тобто, щоб його тут не було. Це треба цю інформацію перевіряти, заїхати в місцевий муніципалітет і задати питання меру. Меру цього селища. Він повинен сказати. Ну, вони стверджують, що береться дозвіл і це все просто. Ну, знову ж. Взагалі ділянка дуже цікава. Мало того, тут є снорклінг, то тут є корали. Зараз оце ось така погода. Це ж ми тут вчора все, ні, позавчора, все ми тут пропливали на човні. То тут це невелика глибина. Тобто вода тут далеко не відходить під час відливу, але все одно тут доволі мілко. Загалом цікаво. Тобто зверху робляться будівлі, тут певна частина, якщо це дійсно можна його все зрубати, оцю скелю. Ну ось так, оце вже якась така адекватна ділянка, цікава локація і, відповідно, доволі адекватна ціна. Із того, що ми вже вникли, який тут ринок цін, ціноутворення загалом, то це вже щось адекватне. Так що сотка майже 20 тисяч доларів. Оце на отаку суму можна орієнтуватися на Бохолі, на пляжну зону. Якось так. Тепер ось такий філіппінський будинок з привидами. Великий, вражає, мабуть, і привиди там великі. І він, оця ділянка, цей наділ, прямо сюди йде до моря.
Mo'y nakikistorya nimo? Niingon na?
Значить, як виявилося, оцей наділ, він вже проданий. Саламат. Каю. <laughs> Значить, наділ проданий. Тут, ну, от, знаєте, це як розглядати закінчений аукціон, коли вже такий розбір польотів іде. Тут 15 сотих, прямо на березі, тобто вихід на пляж прямий. Ціна, значить, продали вони за 22 мільйони. Мільйон, нагадую, це там приблизно зараз 19 тисяч, але якщо навіть рахувати по 20, то це там от вони його продали за 44 тисячі доларів. Це от то, що вони реально продали. Отут ось видно добре межу. Оце від оцього стовба до оцієї стіни. Ось. Тут ще власник нічого не робив, цей запущений будинок, все отак і є. Стіна з одної сторони, тут ось дерево з іншої. Вихід прямий на пляж. Тут якраз закінчується такий гарний пляж в цій місцевості і починається вже скеля. В принципі, місце дуже гарне. Оце вам реальна ціна. 15 соток отакої ділянки. Відповідно, майже 500 000 $. Оце тут отаке, його практично відразу забирають. Те, що ми бачили, от, наприклад, перед цим, там дорога, пляж, там от з оцим всім є проблеми. Тому і, відповідно, більша ділянка за ті самі гроші. Ну, тобто там нижча ціна. Але отут от воно все проясняє. Така ситуація.
The one that you talk.
А оце мале папайське дерево. Тобто отак росте фрукт папая. Якщо хто не бачив ніколи, от він. Отак росте. Воно може таке бути метрів 20. І от на ньому багато-багато оцих папаїн буде висіти. Оце тут прямо на наділі от є таке дерево. Росте дуже швидко, папая з'являється теж швидко. Ну оце. Папая, океан. Що ще треба? Щоправда, як вияснили, тут є сусіди, які активно виступають по караоке. Тому прислів'я «купують не хату, купують сусідів». Оце на Філіппінах воно настільки актуально, що навіть складно переоцінити. <laughs> Так що це так. Тут гарна ділянка, але зажата з двох сторін такими сусідами, що це вже ми так вияснили по ходу, що постає багато питань, чи варто це купувати. Таке чергове місце знаходиться на такій висоті. Не так, як ми живемо, метрів 15, тут ось, я знаю, метрів 5 висота.
Загалом <clears throat> тут майже пів гектару, тобто 48 сотих. Це зараз така бананова плантація. І вони за це просять за метр, я ще не перевів повністю, скільки це коштує, 100 доларів метр квадратний оце коштує. Тому вже самі, будь ласка, помножте. Оцей ось тут готель нещодавно був проданий за 36 мільйонів. Оце така сама ділянка, вона паралельно йде. Оці 36 мільйонів, грубо кажучи, це 700 тисяч доларів. Тобто множимо на 2, відповідно на 20 вірніше. І тоді виходить отака. Тобто, будь ласка, отут математично самі підрахуйте, <laughs> скільки це, що воно коштує. Значить, тут 100 доларів і тут майже пів гектару, 48 сотих. От. Отель теж, оце вони нещодавно, оце дівчинка, ця, яка маклер, оце нещодавно вона його продала, вона каже, от буквально щось близько місяця тому, і це ціна питання 36 мільйонів. Або 700 тисяч доларів. Оце так. Такі тут наділи, отакі тут ціни. В середньому, виходить, сотка, значить, сотка мільйон. Тобто близько 19 тисяч доларів одна сотка коштує в цій місцевості. Оце так. Так, люди, ну що сказати. Типу, як ми знайшли якраз таке от місце, яке відповідає всім вимогам, от то, що ми з самого початку хотіли. Тобто це от якраз пісок, білий пляж, без всяких скель, без всього такого. От саме те, що треба. Оце все от по площі, оце як воно тягнеться, ці столи. Всередині це повноцінний готель. Ось так це виглядає. Сюзан Сексі. <laughs> Угма Супер Ютуб Стар. <laughs> Так. Ось так це. І от тепер йдемо всередину. Тобто локація краще не придумати. Тут все дуже гарно. Мало того, тут дуже адекватна ціна. Тобто це я вже нарешті пояснив нашій маклерці, що тут, що нам, в принципі, потрібно. І вона ж така, ага, ну тепер я зрозуміла, і оце вже привезла на цю локацію. Після того, як показала ті попередні ділянки, то зараз ось оце. Зараз покажу, як, наприклад, оці номери, ну такий підзапущений готель, як він виглядає, наприклад, всередині.
Another building in here. Yeah. If you want. House.
Угу. Так. Отак це виглядає всередині. Ну, тобто, такий якийсь тут був dorm, це називається. Dormitory. От. Ну, тобто, все таке, що треба переробляти, але як базове, воно якось тут щось є. Якось отаке. Угу. Ну так, два санвузли. Ну, навіть гаряча вода є, або принаймні була. Ну ось, кондиціонер. Хоч якийсь.
Si Dolores. Ah, Dolores.
Угу.
Sila ra Puyo, dili may puyo.
Угу.
Sila ra igara ni Mercy kay classmate man sila. Ah, 15.
Угу.
Kani. Classmate sila din.
Так що, по великому рахунку, отут скрізь, якщо навести лад та правильно ще щось тут добудувати, реконструювати.
Bana ni.
Саме головне локація, вона тут є. Оце саме головне. От, до речі, папаєве дерево. Ось, просто тут багато папаї ще є. Бонус. Ось вона папая. Кому цікаво, як вона росте. От. Буває, що ще вдвічі вище отакі дерева є. От. Територія велика, локація гарна. Зараз будемо розмовляти тепер з власником. Оце типовий філіппінський отель, такий от провінційний. Сцена, караоке, от все по повній програмі. І, відповідно, тут ось такі кімнати. Стандартна ціна, значить, від 1200 песо до 1500, тобто 20-30 доларів ніч коштує ось в таких кімнатах. Ну, нічого такого вони з себе аж занадто не представляють. Тобто, ну, на жаль, тут зараз все зачинено, не можна подивитися всередині. От, але це отакі, не можна сказати, що вони якісь там погані, але вони й не гарні, отакі от середня. Зате от є тут басейн, ось. І все це прямо на березі моря. От відразу тут зелена зона, море. Наскільки от, отак от, щоб було зрозуміло, оце отак от скільки виглядає. Оце ось приблизно ось таке місце.
Це я буду зараз шукати для того, щоб приймати тих людей, які приїжджають. Але треба буде домовлятися за адекватну ціну. Ну, адекватна ціна, я думаю, таких номерів, щоб прямо біля пляжу, це буде від 200 до 300 доларів за кімнату за місяць. Оце десь так. Ось так воно все виглядає. Просто ще нова місцевість, зараз будемо ще ходити. Дивитись інші.
YouTuber.
Оця мадам, вона власник оце цього всього готелю, що я щойно показував. А це наш макляр, отака.
Да.
Значить, і відповідно, оця мадам, вона що каже, що її чоловік помер, голландець, у неї був чоловік. Зараз вона це все, ну каже вона, це взагалі не моя тема, це мені не цікаво. І вона це все хоче продати за 75 мільйонів песо. Тобто це, відповідно, 1,5 мільйони доларів вона просить. Ну, ma'am, а maybe last price $1 million? No. 1,300,000. Maybe. Тобто остання ціна, ну, така от реакція, ну, я думаю, що в районі мільйону. Оце вона хоче, по великому рахунку. Оце тут прямо тут море, тут гарний снорклінг. Сноркелінг. Коли я запам'ятаю це слово? Ніколи. От, ще раз, оце оці кімнати, оцей басейн. Оце тут 20 сотих. Оці 20 сотих разом з діючим готелем. 1 000 000 $. Це мільйон, це отак от просто. Це я вже сам таку зробив знижку. Мені здається, що вона на неї погодиться, якщо приїде людина і та покаже їй гроші, скажімо так. Ось звідси оце такий вид красивий, гарний, милий. І сьогодні трохи штормовий. Оце ось таке воно. От звідси ще. Так що так, щоб орієнтувалися, на Бохолі 20 сотих з діючим готелем 1 мільйон доларів. Загалом, саме оце узбережжя, воно таке трохи по собі дивне. Виглядає все доволі запущеним. Тобто іноземці сюди то приїжджають в гарну погоду, буквально на один світовий день із столиці їдуть, і все. І бачите, от море, тут воно отаке море-океан. Штормить воно періодично. Мало того, в цій місцевості тайфуни вже не рідкість. Якщо, наприклад, на Сікіхорі їх просто не буває, то тут вони прямо присутні. Разів 3-5 на рік проходять такі доволі гарні тайфуни. Оце одна із відмінностей цього місця в гіршу сторону. Тобто фрукти є, цікаві місця є, дуже багато пляжів з білим піском, але в той же час оце тайфуни. І от споруд, як оце от зараз от буде, отаких от закинутих, Їх прямо теж багато. Місце таке справляє враження, що воно, ну, що тут уже там рік ніхто не живе, або там пандемія відбувається. А насправді воно просто живе лише по вихідним. Оце така тут ситуація. Тобто люди тут надовго не лишаються в силу різних причин. Оце от таке воно. І такий прилив зараз.